Ще хотіла зробити огляд ялинок канадських. Оце у мене Дейзі Вайт. Зараз вона така зелена, але кінець травня, початок червня, то це така з жовто-молочними приростами ідуть. Ялинка, так гарно вона виглядає. На що хочу звернути увагу? Всі ці канадські ялинки, які в мене є, то вони всі низькорослі. Це від конік вони пішли. От зараз ця, бачите, повідростало, скільки зверху, скільки почечок, все це порозпускається і все це буде жовто, такі молочні прирости, дуже гарненьке. Потім от іще поряд з нею росте, це дендрофарма голд. В цієї такі прям приростики вона буде. А, до речі, я ось не сказала, що саме Дейзі Вайт, вона десь повинна бути в 10-річному віці приблизно до 1 метра. Зараз вона сантиметрів 40. Ну, вона в мене з 2019 року і, відповідно, вже десь в два рази вищою стала. Дендрофарма Голд. Вона в 10-річному віці буде десь до пів метра. Вона також кінець травня, початок червня, такого лимонного, жовто-лимонної прирости. Це в мене п'єріс. Ось такі гарні в нього стволи, і він вічно зелений. Весною покажу. Оці вершки будуть такі червоного кольору листя, а це листя все стане зеленого кольору. Ну, перший рік він у мене росте, так що будемо дивитися. І що стосується, оце, це також ялинка канадська дендрофарма голд, це теж йде з повільно ростучих. Також на ній так багато-багато з кожної цієї почечки буде таке жовто-лимонного кольору, дуже гарний приростик.
Так, далі є ще з ялинок канадських, то це лаурін. Лаурін, вона дуже повільно зростає, і вона в 10-річному віці до полуметра. Ось вона така, ну на ній дуже м'якеньке. Голочки дуже м'якенькі, а прирости в неї будуть такого салатового кольору. Цікавенька, ну, як по тому, що вона описана, то вона росте саме найповільніше. Ну, я думаю, так і правильно вдає. Вона також 19-го року у мене, ну, десь два рази більшою виросла. І ще одна є, це Сандерс Блю. Також з канадських Сандерс Блю це вже будуть прирости голубі. Ця так дуже цікава. Ця, мені здається, що вона найшвидше росте. Можливо, їй тут гарні умови, навіть і не знаю. Щось пішло, от бачите, зверху гілочки, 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 дуже багато. І Сандерс Блю, вона десь буде до 2 метрів. Ну, вона також 19-го року, то мені кажеться, аж трошки більше, ніж половину виросла. В травні буду вам показувати, це дуже цікаво. Також ялиночка. Ну, всі вони практично як і коніки, такі м'ягенькі у них голочки, коротенькі. Такі. Так що ще одна є, ну це вже не коніка в мене, а це Альберта. Ой, ні, це Літл Джейн. У мене це ялинка звичайна європейська. Вона весь час припікається, а прирости в неї такі просто світло-зелені. Ну, точно так, от, як і на ялинці, звичайно. Вона навіть і схожа от на ялинці. Звичайно, це в ній, дивіться, як розташовані голочки. Вона така дуже колюченька. І це, звичайно, щось вона припалюється. За зиму відходить за осінь, а потім за літо я її тут посадила. Думаю, що все-таки буде її закривати Туйка. Вже пересадила відціль, як я вам і говорила, барбарис. І от зараз йому вже буде покраще все-таки. І ось тут зі звичайних ялинок також є нідіформіс. Вона гарно росте, навіть не знаю, також з 19-го року, але, до речі, її також підчистила. Дивіться, який у неї гарний стовбур втовщився. І вона йде така в вигляді гнізда. Прирости будуть салатові обикновенні. Обикновенні. Так що, що стосується ялинок, це виросли гриби. Я думаю, навіть вони їстівні, тому що он або ж їжачок <clears throat> їх над'їв. Ось бачите, щось їх понад'їдало. Ще чудово мені подобається моління. Сніг іде, її нагинає, вона прям на землю кладе її, і потім уже все вона піднімається, якщо сніг розтає. Так що також цікава рослинка. Цю вже кострицю потрібно буде розсаджувати, десь її так розсадю. І Forever Gold почистила її також туєчку. Дивіться, така прям шовковиста. Шовковиста. Так, добре, всім дякую. Гарного всім дня. З вами була Любов. До побачення.